Зачинені двері, посилена охорона і вимкнений Wi-Fi. У парламенті закрите засідання. На ньому нардепи вислухали доповідь міністра оборони і нарешті прийняли урядові законопроекти. Про що конкретно говорили за зачиненими дверима, депутати розповіли в загальному. Мовляв, державна таємниця.
Допуск контингенту, звіт міністра оборони, а там ставились дуже жорсткі питання, але чіткі питання, потребують спеціального допуску, оскільки ці питання стосуються державної таємниці. Це стосується відповідних територій, це стосується відповідних розрахунків, це стосується відповідної інформації стосовно наших бойових підрозділів, інформації, яка безпосередньо пов'язана з воєнною таємницею.
Журналістів до зали засідань впустили вже під час голосування за відставку Арсенія Яценюка. Перед самою процедурою слово взяв президент. Петро Порошенко закликав парламент і уряд бути єдиними і працювати разом.
І закликаю парламент зараз голосуванням про де-факто вотум довіри уряду продемонструвати цей очевидний факт.
За 16. Рішення не прийнято.
Арсеній Яценюк заявив у парламенті тільки те, що не допустить дефолту в Україні. А от годиною пізніше на подвір'ї будинку Кабміну розповів, за що конкретно проголосували депутати. На оборону Донбасу додатково виділили 9 мільярдів гривень, на його відбудову – 3. Оскільки Схід податків не платить, а соцвиплати туди йдуть, грошей потрібно багато. Прийняті закони дозволять їх заробити. Зокрема, за рахунок збільшення ренти за видобуток корисних копалин, газу і нафти.
Почну з ренти за корисні копалини. Перший раз ми підвищили ренту з 1,5 до 5%. Сьогодні ми підвищили її з 5 до 8%. Також переконаний, що Ігор Валерійович Коломойський буде з задоволенням платити збільшену ренту на нафту з 39 до 45%.
Крім підвищення податків, Кабмін стимулюватиме розвиток енергетичної галузі. За кожну нову копальню уряд надаватиме податкові канікули і знижки. Окрім податків в енергетиці, змінами до бюджету введений 1,5-відсотковий податок з фізичних осіб. Ці гроші йтимуть виключно на армію і сплачуватимуть його лише до кінця цього року. А от із 1 січня наступного буде введений електронний механізм сплати ПДВ. Яценюк зауважив, це найбільш корумпований податок, і якщо його зробити прозорим, державний бюджет отримає не 1 мільярд гривень. Позбавив прем'єр-міністр і надбавок народних мужів.
Ми прийняли сьогодні рішення щодо заробітних плат народних депутатів України, членів уряду і високопосадовців.
Мінус 10 тисяч гривень по кожному високопосадовцю і народному депутату України. Ми залишили голий оклад, який буде складати замість 17 тисяч 6,5.
Єдине, в чому не дійшли згоди народні обранці та міністри, це реорганізація української ГТС. Це питання розглянуть у другому читанні 12 серпня. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».